Дай Боже щастя і здоров'я, шановне товариство, дорогі пані та панове. Сьогодні на Сумському каналі ми будемо обговорювати одну ідею, яка, ну, на мій погляд, має певний сенс і перспективи її впровадження. Ця ідея утворення Сумського філософського клубу. От і ми сьогодні поговоримо про цю ідею з нашим постійним гостем, дуже бажаним, це поет, директор агенції творчих подій Ігор Володимирович Касьяненко. Доброго здоров'я, пане Ігорю.
Ага, добрий день.
Ну що, яке твоє ставлення до такої ідеї Сумського філософського клубу?
День нагадую. Ну, мені так здається, що я один з її лідерів, ну, в сенсі ставлення, так? Тому що <clears throat> у мене там декілька таких є причин. По-перше, мені дуже взагалі близька ідея філософської поезії, так? І більш того, мені дуже близька там думка Хайдегера з приводу того, що поети можуть щось відкрити для філософії, таке за рахунок своїх ірраціональних оцих ось думок. І це по-перше. По-друге, <clears throat> я так з якоюсь такою ностальгією ставлюся до давньої Греції і, зокрема, до зустрічей, які описував Платон у своїх діалогах. І мені просто там, а там же були не тільки філософи, саме філософи професійні, так, там Аристофан там приходив, там жінки приходили, там якісь воїни, от, <clears throat> спонсори, меценати. І вони всі ще обговорювали, і це було, тобто, така, власне, там важлива була присутність філософа, ну, Сократа, зокрема, який же ж все це об'єднував в якусь думку. <clears throat> І опис це філософом Платоном. От, і тому мені завжди хотілося, щоб щось таке і у нас відбувалося. І ми навіть з тобою ж спроваджували колись таку ідею симпозіуму, таких ось сумських симпозіумів, і мені здається, що це була вдала ідея. <clears throat> От, там, власне, є декілька технічних питань, які я готовий зараз навіть поставити з цього приводу. Тобто ідея сама геніальна, як на мене, і нагальна, і дуже потрібна людям, особливо <clears throat> завжди, і під час війни теж, не менш ніж в мирний час, бо <clears throat> це ідея спасіння. То те, що люди інколи там шукають, ну і зазвичай, може, шукають в релігії, так? Але насправді мені здається, що варто її шукати саме в філософії, бо саме філософія допомагає повернутися до себе. От, а в такі часи фатальні ти залишаєшся сам собою, як би там не було, сам собою, і маєш вирішити якесь таке питання. Тобто, у мене дуже просте таке питання. Питання перше, що таке філософія? Треба визначитися. З точки зору клубу, там от філософського клубу, філософія – це. Отак от. А ти як би ти це сформулював?
Ну, <clears throat> філософія, <clears throat> от якщо слово складається з двох слів, і я так думаю, що вони і відображають зміст. Філо – люблю, софія – мудрість. Тобто це любов до мудрості.
А також філософія – це наука, це відповідна навчальна дисципліна, це сфера діяльності певних осіб. Я от відразу скажу про цінність філософської освіти, що якщо ти здобув філософську освіту і мислиш на рівні категорії, ти після цього можеш стати ким завгодно, бо рівень мислення такий високий. Ну це так, записки на манжетах. Це природня любов людини до мудрості, до осмислення буття. І <clears throat> я так думаю, що от ідея цього клубу, чому вона мені подобається, і чому я вважаю наш досвід вдалий, той попередній. От ось дивись, скільки таких подій відбувається у нас, постійно відбувається. От я зараз займаюся осмисленням от, ну, жертви вояків ЗСУ. От, загинули люди, молоді люди, люди, які загинули там за майбутнє. Ми достатньо взагалі говоримо про них, ми достатньо осмислюємо, ми надаємо певні наші визначення у цих жертв. На мій погляд, люди якось живуть якимось локальним життям. Я не хочу сказати, що у Сумах, ну, там, низький рівень культурного життя, я вважаю, він високий, але немає якоїсь такої загального дискурсу, саме загальної комунікації, от саме регіональної якоїсь своєї от, на Сумщині, от мені так здається.
Ну, ми ж українці, а українці тут всі атамани. <clears throat> От, і це не зникає навіть там в якісь важкі часи. І тому там є які осередки, де це все існує. От, а я абсолютно погоджуюсь. Оця проблематика, яку ти зараз поставив, так, самоосмислення там, подвигу і жертви, це дуже важливо, тому що ну, так сталося ж, мабуть, що ми от проживаємо, мабуть, найвеличніші, найскрутніші, найвеличніші часи в історії України. І це має стати і про цих людей, які зараз ідуть, воюють, про них будуть далі розповідати там роками, десятиліттями, і це буде, власне, в якийсь момент, може, це стане базою для такого гомеровського епосу, або там, як, ну, на кшталт Енеїди Вергілія, може, і навіть так, бо цей шлях веде тільки до перемоги. У будь-якому разі він веде до перемоги. Як би не завершилась війна, він веде до перемоги, бо перемога вже відбулася. От, і це осмислення цієї події філософське, це шикарна тема, насправді, яка має просто існувати паралельно, і дійсно її дуже мало у просторі. Є якесь ушанування, є якийсь там матеріальний момент, яким займається влада, це важливо, все. Але саме от такий ноосферний якийсь погляд на цю ситуацію, він край важливий. Це, якщо навіть задля цього буде клуб існувати, то це буде важливо.
От дивись, от при всіх історичних епохах, ну скажімо так, які дали якісь, ну, яскраві, значимі культурні продукти, Це все ж розвивалося в якомусь такому форматі салонному. От був якийсь салон, Монмартр, да? От була якась спільнота, де все це обговорювалося, все це от визначалося. І нам треба теж також таку спільноту утворити. Я не думаю, що там тільки там професійні філософи там мають бути. Там можуть бути люди всі, які думають. От. І друга обставина – це от стимулювання процесу мислення як такого взагалі в суспільстві. Це дуже важливо зараз, щоб суспільство мінялося. Ось мені дуже прикро, я ж дивлюсь от за 30 років, як помінялися поляки, як помінялися румуни, азербайджанці як помінялися, і вони перемогли от нещодавно повністю через те, що ми помінялися. На мій погляд, ми міняємося повільно, занадто повільно. Ну, така якась ригідність у цьому і така якась інертність, що я не знаю. Давай людям розкажемо про досвід, який ось був в тебе. От, ти придумав разом зі своїми колегами, я так розумію, там Лариса Ільченка, оці симпозіуми. Вони були вдалі. Єдине, що це був вже формат закритий, правильно? Ми якби це для нас було. От. Обиралась тема, да, якась, ну, припустимо, соціальні мережі. І запрошувалися люди. Я з точки зору там філософа говорив, ти з точки зору поета, Саша Ільченко з точки зору інженера. І була ще Тамара, да, Герасименко.
Кугук був Олександр.
Кугук, да, з точки зору журналіста, Тамара Герасименко як поета, і що там було у нас? Молоді люди приходили. І от такі от 4-5 поглядів, дійсно, був такий ефект синергетичний, круто. От ми розмовляли, і це була так закрита, да, <laughs> закрита спільнота
Ну, це було абсолютно знято з симпозіуму того Платона.
у Платона, да.
По структурі це було абсолютно знято, і саме тому і були запрошені люди, і більше не було. Тобто, а філософія, вона така ж річ, що вона цікава, коли або перед тобою абсолютний авторитет твій інтелектуальний, він там розмовляє, ти слухаєш, там все, і ти не сперечаєшся з ними, просто ловиш думки. Або якщо це не абсолютний авторитет, то ти хочеш висловитися, завжди хочеш, вона провокує просто на мислення і на якусь дискусію. І тут виникає питання хронометражу, там, структури, регламента і таке інше.
Ну, як інакше? Інакше ніяк.
Саме тому ми тоді вирішували, що кожен там має на свій доклад там якісь там 5-10 хвилин, так, і потім і модератор керує цим, так. От, а потім, один там має на доклад, а інший там на обговорення якось. Ну, тобто і різні можуть бути форми, але поняття регламенту, воно мега важливе просто. І навколо цього, власне, і викручується можливість діалогу саме поставити і вирішення якоїсь проблеми. Ну, так от, як би мовити.
Ну, от дидактика, вона Якби, на мій погляд, з дидактичної точки зору, наскільки я сприймаю, от півтори години – це той таймінг, да, той час, коли людина, в принципі, здатна сприйняти якусь важливу глибоку сутність, да, 1,5 години. Якщо 4 учасника, от 5 хвилин на виступи, на рефлексії, запитання, відповіді і щось на якусь дискусію, от 1,5 години. Тому я абсолютно погоджуюся, що регламент важливий. Можливо, просто ці симпозіуми як форму можна залишити, але зробити більш публічним. От знімати, наприклад, ну, людей запрошувати, там, передбачати у цих регламентах якісь запитання з залу. Ну, щось таке, от, треба подумати.
Ну, і ще один такий момент, що це має бути симпозіуми саме філософські, а не політичні, так? Тому що якщо ми, ну, я знаю, навколо себе бачу багато людей, які готові обговорювати політичні там моменти, там, як треба облаштувати державу нам, таке інше. От, але я мало бачу людей, які думають про те, як облаштувати власне життя і в контексті есхатологічності цього життя, в контексті викликів, як трагічних викликів там, кожного дня і таке інше. А мені здається, що філософія, ну, це тут.
Ну, от дуже правильно ти от спрямовуєш нашу бесіду. Тут має бути філософський аспект, який саме, от я просто уточню. По-перше, онтологічний. От повернемося до загиблих вояків. Тобто, що відбулося? От що реально відбувається з нами? Онтологічний. Аксіологічний – це філософська дисципліна про цінності. Яке наше ставлення до цього? В чому цінність? Да? Як ми маємо, ну, не тільки вшановувати, да? Не тільки говорити, там, герої не вмирають, да? А як ми маємо змінитися самі? Для того, щоб ті бійці, які прийшли з фронту, сказали, да, тут суспільство змінилося, і це дуже гарно. Потім епістеміологічний аспект, пізнання, що ми пізнали у цей час, що нам несе, як ми наповнили. Оце я якби окреслюю такі от саме філософські,
Це вже декілька тем, які можна просто обговорювати, братися обговорити.
да.
Мені дуже важливо, щоб, я абсолютно згоден, дуже важливо, щоб цей дискурс взагалі існував, так? Щоб, бо його немає.
Звичайно. Його немає.
Як не дивно, ну, і, хоча і це не тому, що ми у процесі, а тому, що якось, ну, взагалі чомусь ця ніша, ось, вона якось не розглядається. Ниша там перемоги розглядається, ниша там яких ще є, а от
Осмислення.
осмислення жертви ні. Хоча насправді.
От я дивлюсь на ті родини загиблих, вони відчувають, ну, себе самотніми. Ну, втратили людину, його там вшанували, поховали, там, щось дали, там, щось вручили, все. І життя далі продовжується так, як воно продовжувалося, тільки без улюбленої людини. Ось в чому справа.
Тут ще чого ці симпозіуми, вони дуже сильна ідея, на відміну від, ну, скажімо так, дискурсів, які ведуться в мережах. От в Фейсбуці, припустимо, да, там. От ми бачимо, люди розмовляють з певної теми. Ну, по-перше, дуже багато цих негативних політичних оцих всіх, не хочеться виражатися чого, да? До симпозіуму ми готувалися, і це важливо. Тобто була тема, і ти готувався. Ти щось читав, щось, ну, структуру доповіді, принаймні, ти готував. Це, я так думаю, ну, і поглиблювало спілкування, робило його більш таким цінним для оточення. Просто треба зробити якимось, ну, це, ну, на загал представити.
<clears throat> Насправді, я думаю, що <clears throat> ну, як це виникало ну, там, в тих же симпозіумах. Люди хотіли приходити, якщо б там результати якось оприлюднювалися, от, якщо можна було, виникали питання там у людей, які просто збоку там дивилися, вони приходили, доєднувалися, якісь ми там було доволі багато людей і бажаючих там це відвідати. От, і Тамара Герасименко, до речі, вона ж просто прийшла вже потім, хочу там бути присутні. Ще от молоді люди приходили теж, просто побути присутніми. Тобто, якщо це вийде цікаво, якщо трапиться так, що це буде цікаво, то воно і люди поприходять, так, за рахунок оприлюднення. Хоча я думаю, що всі речі, які стають популярними, вони стають тоді, коли захоплені від них сам, ну, генератор, автор там, цього проєкту. Тобто, якщо збереться якась там кількість людей, там, яким буде цікаво це все обговорювати, от я тоді просто запрошував, такого ти назвав на симпозіум, я запрошував, я точно знав, що думка цих людей мені цікава. От, я впевнений в їх інтелекті, і мені не треба якось виносити, а може він же не такий розумний, може він там десь і помиляється. Такого в мене нема питання. Я просто розумію, що якщо не згоден, то це просто інший погляд на життя. І оце, ну, таке ось дуже важливо якось зібратися, таке взаємна така пошана, от, і розмовляти, і захоплено. І далі все стане, якщо це потрібно, це стане там потрібно людям.
Це ще потрібно ще у зв'язку з одною обставиною. Філософський клуб, в принципі, може і формувати якусь суспільну точку зору на певні події. І взагалі на певні процеси. От я поясню на одному прикладі. Мені дуже не подобається, що в Сумській області приходять на керівні посади ключові люди не з Сумської області.
Мені теж це не подобається.
От з'являється якась людина, хто він, що він, не зрозуміло. Веде він себе За виключенням різні бувають, є нормальні люди, є люди суперові, але це як виключення. Ну, хто він, що він, не зрозуміло. От він прийшов, відфункціонував, якусь місію виконав, завдання, яке йому поставили, наскільки я бачу, там також виконав, зник. Ну, якщо була б усталена точка зору місцевої спільноти, в Сумській області достатньо людей, грамотних, досвідчених і таких, що могли би тут бути функціонерами. Напевно, би і в Києві не робили би таку. Якщо б тут це було сказано чітко, що тут до варягів відносяться погано. Або це якісь суперспеціалісти, ви, будь ласка, доведіть, що без нього ну взагалі ніяк, або чому.
Я знаю тільки те, що ну, от у мене особисто були там різні ставлення до керівників, які приходили з Сум, так? Але вони всі були, точно вони знали наші проблеми, так? Наші проблеми, зокрема, з культурного такого контексту, який не лежить там на поверхні.
Да.
І вони якось намагалися це вирішувати, вони робили прямі кроки от, в цьому напрямку. Я знаю навіть, що там в культурні об'єкти виводили, коли це сумські були губернатори, виводили на суботники цих співробітників своїх адміністрацій. Тобто вони розуміли, що це щось рідне таке, навіть якщо фінансово не вдається це вирішити, хоча б так прийняти участь і нагадати людям, що ми взагалі пам'ятаємо, якось намагаємося це вирішити. От, і тому... А люди, які приходять сюди, ну, просто звідкись приходять і звідки йдуть, це ж транзит насправді. Просто вони навіть, якщо б вони добрі люди, гарні люди були, вони ж потрапляють в оточення, так, відповідно. В оточення щось пробиває якісь свої ставлення, там, поки стосунки. Я знаю, <laughs> я просто пам'ятаю, коли це була у нас зміна ще до війни губернаторів, як заходиш в цю адміністрацію, а там, значить, вони реорганізацію відділів ведуть, чи управлінь ведуть, пишуть, пишуть бумаги, заходять, потім зняли, іншого привели, той відмінив. Тепер вони бігають, реорганізацію, реорганізацію роблять. І оце <laughs> вони реально так працювали рік, <laughs> коли це змінялись там люди з Харкова у нас. Ну, тобто, це взагалі, чому варяги? Ну, не зрозуміло абсолютно.
Ну так теж ота ставлення, осмислення влада, якою вона має бути, якою вона має бути саме для Сумської області. Це також от та онтологія.
Взагалі для міста, навіть не для Сумської області, <clears throat> а взагалі для області, так, для якоїсь. Так. Зрозуміло, що людина, яка приходить, ну ми ж це, Сумська область це там три чверті Вірменії по кількості людей, там, умовно кажучи. Так? Тобто це така маленька країна. Так? І тут свій менталітет, сумчани там відрізняються від, там, я не знаю, там, закарпатців або там, від жителів Рівненщини.
От, в чому філософський аспект онтології, в чому він полягає? А я вважаю, що він дійсно є.
Якщо от ми це осмислимо, якось будемо, ну, це стверджувати, то я думаю, в Києві не буде у головах деяких очільників, що от, ну, Сумська область – це якесь продовження Харківської області. Там. У зв'язку з цим же і кадрові призначення. То з Харкова, то з Донецька, ну скільки можна, це 30 років продовжується. Ну, от я такий приклад привів. Є же інші. А що таке сумський бізнес? Це ж цікава річ.
Ага, ну,
Бізнес по-сумськи. Це теж онтологія, епістеміологія, аксіологія, от ці от філософські аспекти. Я просто хочу людям сказати, що, ну, от ця філософія, вона якби для всіх. От для всіх, хто любить мудрість. Да, для...
я хочу сказати, що от у мене, я ж декілька років працював директором рекламної агенції, так, і я спілкувався з нашими підприємцями, ну, в великій кількості.
Ага.
Окрім захоплення, вони мене нічого не викликають. Як взагалі в таких умовах можна робити бізнес, так? І при цьому ще практично нікого з них не посадили потім. Тому що, але як це можна було крутитися, викручуватися? Ну, реально, окрім захоплення, нічого, я навіть не можу їх обговорювати. Мені здається, що це подвиг такий, будь-яке існування якогось такого напряму не пов'язаного з владою бізнесу, мене просто дивує. Як? Як це відбувається?
От я ще свідомо зараз накидую тематику, щоб люди зрозуміли, що це, ну, дещо живе буде. Це не то, що зібралися люди, поговорили там про Парменіда.
Угу.
Хоча і це, я думаю, теж треба.
Ну, я думаю, що вони просто має бути в зв'язку, ну, в цьому зв'язку. Тобто, ми ж там насправді, це ж такі ж самі ж люди там жили, так? Просто от, ось вони там десь на фоні історії, історія їх донесла до нас, так? От, а власне такі ж самі люди. От мене, от, наприклад, в зв'язку з культурним островом, нашим проєктом, куди ми от вшановуємо там людей, які мають стосунок до культури, історії, культурний контекст у нас. Я от зараз думаю про часи 100 років тому. І там же теж існувало бурхливе культурне життя. Був театр, аматорські театри були, були там барди свої, поети, там художники. От, особливо цей час з 20-го до 30-го року, коли там, ну, поки не розстріляли там всіх. А ми їх не знаємо, там анацькі і все, і практично все, що можна так, ну, на вустах, що звучить. От, а вони там жили, вони якось про щось там говорили, от це теж ставили питання, як ми збиралися, теж революційний час був, надії час сповнений, так? Теж українізація, там і все таке інше. От, <laughs> і мені здається, що вони насправді не менш гідні того, щоб про них говорити, ніж там греки, або ми сучасні. І це теж була би тема, а про них мало дуже відомо.
Ну так, от ти згадав ті часи, ті революції, да, початок ХХ століття. А от не додумали, не дофілософствували і втратили шанс. Не дофілософствували, не додумали, не осмислили, що принесуть більшовики, що це, в принципі, буде трагедія.
Ну, тоді вже було поздно, саме так. Вони вже знаходились в «Титаніку», який вже летів на айсберг.
Ну,
В 20-ті роки, 30-ті вже сиділи в «Титаніку», вже нічого, шансів не було. Зрозуміло, що прокол трапився саме тоді, коли дали большевикам, власне, московитам.
тобто от я хотів би повернутися до формату. От є симпозіум, да, публічний симпозіум, люди виходять, слухають, там, каву п'ють, там, спілкуються. Ну, можна і робити доповіді, от, наприклад, про якусь таку культурне явище, ну, припустимо, вчення Сократа про самопізнання. Це може бути глибока науково-популярна доповідь, да, фахова, з презентацією, з крутою презентацією. Да. Вона може тривати там в часі, не знаю, півгодини, більше навряд чи слухається, а після цього обговорення. Можливо, і такий формат, в принципі.
Та й такий, а формат просто жінка в сучасні часи, жінка, філософський аспект існування жінки зараз. Зараз же змінюється. Насправді, наскільки я розумію, там люди – це не єдині тварини, які забили за собою патріархат, так? Бо у всіх інших там, куди подивишся, там прай, там жінки керують, там ще де жінки керують, ну, у тварин. Ну, жінки мають ну, самки мають величезне значення. А у нас жінка якось або у боротьбі знаходиться, або якось так трохи принижена. А зараз жінки зовсім інші ж, так? І взагалі це сучасна жінка, це було так цікаво просто послухати. Я б з задоволенням, наприклад, був би присутній не у феміністичному погляді, так, а саме у загальнолюдському. Тобто жінка як людина, чоловік як людина і жінка як людина. Так, от просто. От, наскільки це от реалізуємо у цьому світі зараз?
Ну і я так думаю, що він має бути публічним, щоб всі люди, які бажають, могли прийти. От я дивлюсь на молодь, от дивлюсь на, от, з чого складається їх життя. І мені жалко відверто, ну просто ну, піти, оці всі онлайни, тривоги, зараз ще не виключено, що блекаути, тобто певні фактори, які схиляють до усамітнення, до локалізації, до відчуття якогось такого от безвиході. І це все стимулює для виїзду за кордон, і це погано. Ми ж, Ігор Володимирович, маємо подумати, да? Якщо тут не буде молоді, то хто буде тут сплачувати внески в пенсійний фонд? <laughs> Да? Ми маємо підтримати їх, щоб тут було якесь середовище культурне, щоб вони і через це залишалися. Я дуже люблю одну обставину приводити. От Ічня, там є це ічнянське підприємство по цьому згущене молоко там і так далі. Ну, та Ічня.
І нібито є підприємства, нібито є робочі місця і відносно високі зарплати. Тобто те, що треба для молоді, є. Але молодь все рівно від'їжджає, оскільки єдине місце, де можна культурно відпочити, це магазин АТБ.
Угу.
Тобто без отакого якогось культурного середовища, комунікативного, і молодь також може тут не залишатися. Якщо вона буде, це інша справа. Ну, дивись, от, ну, всі, хто займається культурним життям, от Нянькіни, да, от Діма Тіщенко, там Цукри, там вже молодь приходить.
Та молоді купа в цьому же погребі. От я, наприклад, у неділю іду, там будуть поетичні читання, і молоді поети і поетеси, там, ну, шикарнючі.
Погрібі, да.
Ми так зустрілися просто трохи, просто знайомитися. Я сказав, я прийду до вас послухати, вони цікаві, вони інший погляд. Дуже цікава молодь. Ні, я скажу тут, що молодь насправді нічим не відрізняється від там більш зрілих людей і таке інше. Вони теж поділяються. От, наприклад, зараз тут ця тема, ну, люди повертаються з евакуації, так? І я дивлюся на одних, а вони кажуть, боже, я кинув, у мене там все було. От Віктор Саравацький, наприклад. Так він приїхав і каже, у мене там все було, нормально жили, було там, ну, програма ж німецька, яка підтримки, їли, пили, і навіть концерти там влаштовував, збирав гроші на ЗСУ там, от, і німці щось слухали, каже, не розуміють, але слухають.
Да-да.
От, і все. Але я не витримав, я просто без повітря цього не міг тут. Я прийшов, і зараз я там то в парку його зустрічаю, все, і він хоче концерти хоче давати, я хочу і тут жити цим життям, дихати. Іншому дзвоню там знайомому поетки, а вона каже, а мені так тут гарно, мені тут нормально. От, і все. І це теж нормально. Мені тут побутово нормально, душею я там свій світ зберігаю, і таке інше. І ось половина, купа людей, які повертаються, кажуть, нарешті, хай ці повітряні тривоги, але нарешті я тут вдома. А інші кажуть, та ні, нам там нормально, ми там живемо, все в порядку, у нас побутове питання вирішене, я можу думати про щось інше, я відчуваю себе щасливим. От, тому і точно так же серед молоді. Тобто якась частина просто шукає собі, я десь поїду і вирішу свої побутові, або навіть не тільки побутові, а й питання там, ну, життя не в такому хаосі, як у нас, там, в якомусь законі. От, а інші кажуть, ні, я хочу тут, мені потрібно чути цю мову, мені потрібно чути, я розумію цих людей, як вони, їх вчинки, а там не розумію, чому вони так себе поводять, або вони мені дикі ці вчинки. От, а мені один мій товариш просто розповідав, він дуже престижний вуз завершив і поїхав, закінчив по фізиці, математиці, і поїхав в Америку, його запросили. І він там в аспірантуру і далі вчитися, кар'єра, і все, він повернувся за рік і каже, я не можу там спілкуватися, я пішов з ним на пиво, а вони кажуть, на пиві ми розмовляємо тільки про пиво. От я не можу бути таким, я хочу, щоб про все тут, ну, нашу душу, наші, так би мовити, порядки. Тобто тут я не бачу такої проблеми. Я думаю, що завжди будуть від'їжджати і завжди будуть залишатися.
Ну, добре. Ну, я так думаю, що для попередньої розмови ми обговорили. Шановні глядачі, сьогодні ми з Ігорем Касьяненко говорили про ідею утворення Сумського філософського клубу. От <clears throat> наші думки ви почули, будь ласка, пишіть в коментарях, зв'язуйтесь з нами. Ми хотіли би, щоб якомога більше людей долучилося до обговорення ось такої ідеї. І я так думаю, що ми утворимо Сумський філософський клуб разом, от, і будемо отримувати певні зиски від існування ось такої от, ну, організації, руху. Може, ще щось не сказали, можна додати, чи все вже?
Ні, ми головну тему поставили. Я хочу сказати, що це буде місце, ти головне сформулював, що це буде тема, де будуть обговорювати найбільш місце, де буде обговорюватися найбільш важливі теми, які чомусь залишаються поза таким дискурсом, який веде там телебачення, преса, там, ну, ЗМІ, власне, і влада. Тобто, але важливі. От, ну, ти почав з цієї теми. От.
Добре, добре. Доєднуйтесь до нашої розмови, пишіть коментарі, поширюйте це відео. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.